Вітаю вас, любі! Потокова інформація. Трійка пентаклів, мир. Угу. Карта Бланки. Ви вже досягли певного рівня в своєму професіоналізмі. Ось там, де ви є, да, там, де ви реалізувались вже, а там ви вже досягли свого апогею. Якщо вам важко вже це виконувати, це просто не ваше, це не для вас. Тут або треба надати друге дихання в це все, да? Зрозуміти, для чого ви це робите і які, скажімо, в цьому є перспективи або втрати, зважити всі за і проти. Да? Страх змін може бути, да? Ви можете десь тріх, трішечки песимістично дивитись. Песимізм. Песимістично. Дивитись вперед, на зміни, ще щось вам може здаватись, що щось не вдасться. Так, а що насправді? Якийсь доволі складний етап, якось. Він чому складний? Тому що все, щось повинно завершитись, щось повинно е, переродитись, якось по-новому піти в своєму руслі, в своєму розвитку.
Подумайте, з чим ви вже готові завершити, да? Подумайте, чому б ви хотіли навчитись, до якого рівня і чого саме ви хотіли б досягти. Де б ви, можливо, хотіли б себе спробувати, як би ви це хотіли, можливо, це не зовсім питання кар'єрності, да? Це може бути питання вашої освіти, питання, там, не знаю, нової справи, нового якогось проєкту. В принципі, в когось, можливо, є як нова робота, да? Ну, або в пошуках. Це там, де ви можете комусь із чимось допомогти, там, де ви будете, ну, приймати рішення, там, де ви будете одні із головних, як до вас приходитимуть, приходитимуть, як до майстра. Ну тут і маг, і двійка старшого аркану жриці. Ну, це те, про що, по-перше, ви, можливо, думали, те, чого ви, можливо, боїтесь, і вам здається, що чогось може не вистачати вам. Як це все реалізувати? Скористатись можливістю, скористатись моментом, коли у вас нічого немає, да, згоріла хата, гори сарай. Пан або пропав. Ну так, там, де вам страшно, там, де вам здається, що ви можете нічого не досягти, і це лише можуть бути або ваші думки, або ваші фантазії. Тобто це може стосуватись чогось також і творчого, чогось наукового. Ви своїми руками, можливо, щось робите, в принципі, то там треба вам розвиток. Можливо, хтось із вас вже досяг якогось апогею, да? То тут подумайте, як це все урізноманітнити. Можливо, вам потрібна допомога десь якогось іншого спеціаліста, наприклад, да? Там десь, можливо, якийсь навчальний курс пройти, як розмножити, розмежити, як це все, в принципі, зробити, якщо ви знаєте, що.
Ви все одно зараз такі, бачите, розклади, тому що ви все одно в такому стані, коли ви навіть якусь досить позитивну інформацію можете сприймати навіть на підсвідомості, що ні, це не зовсім для мене, це не зовсім те, я от сижу, я от чекаю, і моє ніяк не збудеться. А куди йти, а я не можу. Важко, енергія, без енергії, всіх є, в мене немає. Мені ще треба багато чого зробити, виконати. Ні, не обов'язково саме так. Тут головне розпочати, головне відзнайти в собі мотивацію, мотив, вогник, запал. Якщо навіть ви і не впевнені, чи хочете ви тим або іншим займатись, ну, можливо, дійсно дайте собі час, а можливо, дійсно розкладіть це по полицям, всі за і проти, всі хочу, не хочу, ось такого плану. Але, по суті, ви повинні розуміти, що все буде добре, не втрачайте шансів, можливостей, рухайтесь вперед, навіть якщо вам здається, що це щось не збудеться, не виконається або ще не зовсім скоро. Минуле від вас воно йде, відходить, ви або хтось на стадії процесу, ой, на стадії, тобто або в процесі, або вже на стадії завершення, вибачте, щось трошки. Ну, жінки так точно готові до змін, чоловіки дещо ще, ну, щось вони справляються там з чимось. Ну, вийдуть скоро з такого неприємного стану. Можливо, у якихось, ну, у когось із чоловіків, да, або у якихось представників чоловічого, чоловічої статі можливі, можливий зараз такий період, як невдач. Нічого, не бійтесь, нічого страшного. Це ніби, знаєте, як ви вчитесь грати в теніс і от стоїте навпроти автоматичного цього апарату, який подає м'ячики. І ви їх відбиваєте. І вони летять, летять без перестану, так і ви. Пропустили удар. Пропустили удар, ще раз пропустили. Нічого страшного. Ви повинні зрозуміти, що якщо у вас зараз трішечки ви маєте багато проблем, або ви зараз в такому стані, коли, ну все, просто білі капці вдіти і все. <laughs> Ну, я так. Тому, любі, не зважайте, все добре, все нормально, виберетесь. Так, може зараз штормити, це життя, ви справитесь. Я не знаю, що у вас відбувається.
І, ну, ви повинні самі зрозуміти. Я можу багато чого не знати, але ви самі про себе все знаєте. Знайдіть для себе і до себе якісь правильні слова, які допоможуть вам справитись, вибратись, пережити і тому подібне. Дякую, любі. Я бажаю всім захисту, добра, знати, куди ви йдете, розуміти, чітких, ясних виборів, ясних, чітких доріг, щоб у вас все було добре. І навіть якщо спіткає якась негода, аби ви справились, вибрались якомога найкраще, скажімо, як в найкращому сценарії, який для вас може бути уготований. Дякую, любі, я бажаю всім добра.